Ви слухаєте Українське радіо Житомир, Наталя Кулініч у студії. Щиро вітаю. Сьогодні, 15 листопада, Всесвітній день рециклінгу або Всесвітній день вторинної переробки сировини. Сам принцип сортування відходів і його практичне втілення відносно донедавна для українців ще були новими. А нині ми бачимо вже чимало прикладів, як люди у своєму щоденному житті намагаються сортувати відходи. Але часто ми і досі не до кінця розуміємо, що з ними відбувається далі, чи багато, зокрема, в нашому регіоні точок приймання цієї вторинної сировини і де вони розташовані, власне, як це допомагає зберігати екологію, ну а ще, що працює це зараз в час війни. Розібратися в цих питаннях і дізнатися, як сьогодні долучитись до Всесвітнього дня вторинної переробки сировини, нам допоможе наша гостя на відеозв'язку зі студією Українського радіо Житомир сьогодні Юлія Мархель, президентка Всеукраїнського молодіжного руху Let's Do it Ukraine, координаторка багатьох всеукраїнських екологічних ініціатив. Юлія, рада вас привітати в нашому етері.
Доброго дня.
Також учасницею цієї розмови є Алла Синежук, ініціаторка волонтерської організації «Від серця до серця» Малинського професійного ліцею, викладач біології і екології та практична психологиня. Юлія, хочу розпочати, звичайно, з питання до вас. Як проходитиме цей день, день рециклінгу в Україні цьогоріч?
Насправді я дуже щаслива, тому що українці, вони попри війну, складні ситуації, вони продовжують сортувати. І навіть одна із житомирських частин мені телефонувала, каже, ми хочемо офіційно запустити сортування в себе в військовій частині. Для мене це був один із поштовхів взагалі повернутися з гуманітарних місій в екологію. І ми запускаємо до Всесвітнього дня переробки сьогодні такий марафон роздільного збору відходів, де кожен українець, кожен житомирчанин зможе долучитися, знайти найближчий пункт прийому вторинної сировини, дізнатися, що можна здати, і 10 днів сортувати і здавати на переробку. Навіть зареєструвати свій результат і, можливо, в кінці навіть виграти приз. Своїм досвідом обов'язково поділитися з сусідами, з родичами, чи вийшло так, да? Тому що насправді сортування починається не з сортування, сортування починається з пункту прийому вторинної сировини. Тільки після цього ми будемо знати, що сортувати і як. А вже пункти прийому вторинної сировини, звичайно, відправляються вторинну сировину на переробку. В принципі, день, який ми сьогодні з вами разом святкуємо. Ось, і ми оновили recyclingpoints.org, національну мапу пунктів прийому вторинної сировини. Малі і великі підприємства чекають, вони працюють. Єдине, що на нацмапі в нас залишилися пункти, в яких є контактний телефон, і просять дуже в зв'язку із тим, що відключення світла і взагалі нестабільною ситуацією, просто перетелефонувати для того, щоб працівники могли зустріти людину, яка хоче здати вторинну сировину. Тому, якщо біля вас немає такого пункту, да, який ми, волонтери, намітили на мапі, але ви його знайшли, ви можете самі власноруч намітити його на нашу національну мапу пунктів прийому вторинної сировини.
Сама точка, яку ви подаєте, вона проходить модерацію один день приблизно волонтерами, і після цього з'являється. Але дуже важливо, що ми намічаємо виключно пункти, в яких є адреса і контактний номер телефону.
Можна ще раз детальніше адреса цієї мапи, як її знайти?
recyclingpoints.org – національна мапа пунктів прийому вторинної сировини.
Скільки пунктів прийому вторинної сировини вона містить на сьогодні по Україні загалом і по Житомирщині зокрема?
Ось. Понад 300 пунктів, по Житомирщині на сьогодні не скажу, але понад 300 пунктів, які ми зізвонилися з ними, і вони чекають людей.
І кожен із нас може стати людиною, яка поповнить цю мапу новою точкою і, зрештою, сприятиме тому, щоб рециклінг став частиною нашого життя.
Так. Так.
Юлія, не можу не поставити питання, воно, очевидно, сьогодні задають його собі багато хто. Як війна вплинула на ситуацію? Тому що з війною у нас збільшилась не тільки кількість твердих побутових відходів, але і відходів воєнних дій. І як Україна взагалі буде давати собі з цим раду? Я знаю, в Україні було прийнято відповідний закон, який стосується сортування сировини. Правильно я розумію? Да? Це було десь наприкінці літа. Розкажіть нам трошки про зміни в законодавстві.
Насправді, в першу чергу, хочу повернутися на основу вашого запитання, тому що війна дійсно вплинула на нас, і ми вплинули на екологію. Чому? Тому що наші міста, наші населені пункти не були готові до такої міграції людей, фактично, внутрішньої, да, внутрішніх переміщень. І коли от зараз, наприклад, в звичайному селищі живе 2000 людей, а до них приїхало ще 2000 людей, то на сміттєзвалище місця немає. Так само в столиці понад півмільйона, да, напевно, переселенців, а то й більше. Львів, Закарпаття. Тобто дуже багато людей, які пересуваються по країні і таким чином роблять величезні навантаження на сміттєзвалище. І єдиний вихід на сьогоднішній день для того, щоб розвантажити, у нас є це сортування, переробка. По-перше, це зекономить наші з вами ресурси, це економічно правильно, це кругова економіка фактично. А ось це заощадження сімейних ресурсів, плюс, звичайно, користування багаторазовим упакуванням. На сьогоднішній день поки що пандемія у нас, як кажуть, відійшла на другий план, і у нас магазини і всі торгові точки дали можливість все ж таки приходити зі своєю тарою, навіть з баночками, скляночками, коробочками, сумочками і торбинками. Тому це дуже важливо користуватися цим, знайти собі таку багаторазову тару і дійсно зменшити об'єми на сміттєзвалище. Плюс не закупати зайвого, не закупати його, тому що все одно, не дивлячись на такі скрутні часи, Українці умудрилися від 300 до 500 кілограмів за цей рік відправити кожен українець на сміттєзвалище. Тому якби питання воно гостре, тут має відповідати кожен, і насправді тут вже не про законодавство йде мова, тому що підприємства, вони стараються, підприємства переробні в Україні, вони продовжують працювати, підприємства накопичують, які вторинну сировину накопичують, вони теж продовжують працювати, малі підприємства працюють, тому дуже важливо, щоб українці взяли на себе соціальну відповідальність і почали сортувати, здавати на переробку і користуватись багаторазовим.
Дякую, Юлія. Повернуся щодо свого питання про законодавство в Україні. Чи новий закон щось покращить глобально в нашій країні цей наш шлях до європейських стандартів поводження з відходами?
Ну, насправді ми набагато раніше почали, ніж літо, прямувати на європейські стандарти, ще коли в 2018 році приймали стратегію поводження з відходами. Да, воно поліпшить, однозначно в Україні є реформи, але знову ж таки це другорядне питання на сьогоднішній день, ну, порівняно з нашою безпекою і ситуацією. Але хочу сказати знову, закони створюють для того, щоб ми їх виконували, дотримувалися і контролювали, да? Але не для того, щоб, ну окей, там прийняли ще один закон, ну закон та й закон, да? А ми будемо жити так, як жили раніше. Ні, насправді нам просто потрібно дійсно дізнаватися нові правила, і правила вони дуже прості, я вже на них наголосила, тобто кожен українець може зараз долучитися і зробити вже таку основу для себе. А заводи, вони є в нас, вони й були.
Я зрозуміла вашу думку. Наша перша задача – формувати, скажімо так, культуру правильного поводження з відходами, культуру чистоти у суспільстві, адже все починається з кожної людини конкретно. Знаю, що багато ініціатив від Let's Do It Ukraine, вони спрямовані саме на підвищення такої соціальної відповідальності громадян. Один із таких проєктів, ми висвітлювали його перебіг в нашому етері, це був проєкт із пошиття екоторбинок. Він був всеукраїнським, Житомирщина, думаю, ви підтвердите мої слова, дуже активно взяла в ньому участь. І сьогодні в етері ми можемо почути представницю ліцею, це Малинський професійний ліцей, яка розповіла нам про свій досвід у реалізації екологічних ініціатив, досвід ліцеїстів. Це Алла Синежук, вона ініціаторка волонтерської організації «Від серця до серця» Малинського професійного ліцею, викладач біології і екології та практична психологиня. Єдине, що скажу, що здобувачі освіти саме цього ліцею пошили в рамках цього проєкту найбільше екоторбинок на Житомирщині. Їх було, якщо не помиляюсь, 271 представлена на цей конкурс.
Коли я організовувала в 2005 році, то ми, знаєте, якраз першим напрямком обрали для себе екологію, тому що бачили, скільки сміття є тут у нас біля території, поблизу річки Ірша. І ми першими от позбирали сміття і виставили таблички із написом «Чисто там, де не смітять», наприклад, «Дякуємо за чистоту довкілля».
Коли ми почали працювати в цих екологічних акціях, то бачили, що дуже багато залишається і старого такого одягу, який вже, в принципі, не можна нікуди більш використати. Ми розуміли, що прекрасно можна використати ще для другий раз, для вторинної переробки. Це би дало користь, звичайно, довкіллю, і не тільки довкіллю, а кожній людині, тому що ми полісяни, і у нас дуже багато є грибів у лісі. Коли ми вже почули, знаєте, про цю акцію торбинки, то взяли участь. Хоча в той час був карантин, і все одно діти активно включилися в це пошиття. Хотіли все ж таки дати не новим уже тканинам, таким нове життя, для того, щоб допомогти і довкіллю, і принести таку радість кожній сім'ї, щоб не тільки сухий грибочок, сухе яблучко покласти, а, звичайно, і для круп. Мало хто шив одну-дві торбинки, здебільшого 5-7, кожна от людина, яка бралася, запитувала, всі використовують. Це дешево, це економно. Особисто я, наприклад, у мене там зберігаються і сухі гриби, і сухі яблука, і грушки, і сливи, це все зберігається. Екологічне виховання молоді, воно й далі продовжується. Вторинне використання сировини, воно необхідне, і під час війни воно стало трошки іншим. Тобто ми використану тканину використали для того, щоб в'язати сітки для прикривання танків і іншої техніки військам нашим ЗСУ. Тому ми продовжуємо екологічні акції, і це не тільки в цьому, не тільки в використанні тканини, але наші учні і далі продовжують і робити чистим і наш великий ліцей, і допомагати місту Малину у прибиранні і вулиць, і парків. Між повітряними тривогами ми навчаємося, змішане навчання в нас, і діти прибирають, і це для того, щоб і пластик ніде не був. І не тільки це робили, ми збирали пластикові кришечки для того, щоб відправити на переплавлення для протезів воїнам. То це продовжується завжди. Ви знаєте, волонтерство – це ж не те, що воно сьогодні або один день. Волонтерство – це в душі, воно робиться безкоштовно, це просто бажання людей творити добро, в тому числі й тепер, звичайно, коли йде війна.
Дякую. Нагадаю, це була Алла Синежук, ініціаторка волонтерської організації «Від серця до серця» Малинського професійного ліцею. А ми повертаємось до розмови із Юлією Мархель, президенткою Всеукраїнського молодіжного руху «Let's do it Ukraine» і координаторкою багатьох всеукраїнських екологічних ініціатив. Юлія, хочу запитати вас про ті ініціативи, які просто зараз розвиває ваша організація, долучитись до яких можна за бажанням кожного.
Ну, в першу чергу зараз у нас іде активно від сьогодні, да, фактично в активній фазі, це всеукраїнський проєкт «Мішечок». Ми не могли його не реалізувати, ми довго думали. Тут до нас в партнерстві приєдналися і Міністерство освіти і науки України, і Міністерство довкілля, і Український державний центр позашкільної освіти. Багато Взагалі активістів, які кажуть, що потрібно це робити, і ми за, ось є у нас партнери, які будуть допомагати нам зробити такі суперпризи, тому що, як завжди, ми будемо все ж таки боротися серед навчальних закладів і закладів позашкільної освіти за принтер сублімаційного друку. І ми закликаємо всіх, навіть якщо ви не школярі і не родина школярів, все одно брати старі вживані речі, наприклад, футболку або простирадло, нашити собі стільки торбинок, скільки вам потрібно, мішечків, да, і користуватися ними в побуті. Це дуже просто. Я сама шила, один мішечок займає, якщо на скору руку, просто голка, нитка і тканина, це 5-8 хвилин. Але ви можете зробити стільки собі торбинок, скільки дійсно вам буде корисно брати з собою до магазину. І не тільки до магазину, коли ви купуєте товари, але, наприклад, якщо ви йдете до спортзалу і ложите взуття, да, кладете туди своє взуття, або в школу там ще щось з собою беруть. Тобто на роботу щось ви упаковуєте, в подорож ви з собою упаковуєте. Нашийте собі стільки мішечків, скільки вам потрібно буде вже з тих речей, якими ви не користуєтесь. Таким чином, ви не просто переробите стару річ на нову, дасте їй життя, але й будете жити далі екологічно відповідально, тому що як мінімум там 300-400 пакетиків на рік ви не будете вже вживати, да, які будуть потім ще розкладатися 500 років.
Тобто такою є статистика.
Ось.
Одна екоторбинка економить використання близько 300 пакетів, так?
Ну, знаєте, я вам скажу так, як дивлячись, як користуватися. І 10 років тому я купила свою першу сітку в Естонії за 1 євро, я нею користуюся досі. Так що скільки вона вже заощадила цих пластикових пакетів, я навіть не уявляю. Тому тут важливо шити мішечки, користуватися в побуті ними, а відмічати нас, Let's Do It Ukraine, School Recycling World, можливо, саме ваш мішечок стане конкурсним і виграє знову ж таки подарунок, тому що у нас всі деталі на сайті letsdoitukraine.org в новинах написані. У нас два конкурси індивідуальні, там, де кожен просто може прийняти участь, виставляти, відмічати нас і, можливо, виграти подарунок, екологічний подарунок. І другий – це колективний, коли заклади позашкільної освіти і загальної середньої освіти можуть, знову ж таки, на кількість змагатися за суперприз.
Юлія, до якого терміну можна подавати заявки на участь?
До 25 листопада включно. Тобто до 25 листопада включно закликаємо всіх пошити, відмічатися. І, до речі, неважливо, ви колективний учасник або ви індивідуальний учасник, ще важливо заповнювати заявку. У нас на сайті теж є така, вона дуже проста Google форма, от, але вона нам дасть змогу з вами швидше комунікувати, якщо ви стали переможцем. Будемо багатько призів розігрувати, тому І не тільки за призи йдіть, ідіть за екологію. Ось. Ну і, звичайно, це марафон роздільного збору відходів, тому що під час марафону роздільного збору відходів, знову ж таки, ми закликаємо шукати пункти, намічати їх на recyclingpoints.org, на національну мапу пунктів прийому вторинної сировини, приєднатися до марафону, посортувати вдома, так само і так само заповнювати форми, ділитися результатами для того, щоб ми разом знали в Україні і далі передавали і владі, і всім, що українці готові. Ми готові йти в Європу, ми готові йти до цивілізованого світу, попри війну, що ми сортуємо, ми здаємо на переробку, і нам, правда, треба оці реформи всі, да, тому що дійсно ми, як українці, дуже екологічно відповідальна нація, тому ми дуже закликаємо всіх не тільки сортувати, брати участь, відмічати в соціальних мережах, але дійсно заходити всі-всі-всі деталі наших конкурсів, проєктів знайдете на сайті letsdoitukraine.org в новинах.
Дякую.
Приєднуйтесь, ну, обов'язково.
Я, в свою чергу, закликаю житомирян, жителів області дійсно активно долучитись до цього марафону, відмічати ці точки, а вони полегшать життя нам і вмотивують кожного з нас, очевидно, ставати більш екологічно свідомим в своєму повсякденні. Юлія, останнє питання до вас, воно, можливо, особисте. Як ви проведете цей день, Всесвітній день вторинної переробки сировини, окрім того, що ви сьогодні берете участь в нашому етері?
А насправді у нас ще сьогодні тренінг, національний тренінг для лідерів учнівського самоврядування разом з Українським державним центром позашкільної освіти. Це екологічно відповідальне життя під час війни, і де ми будемо вчитися і сортувати, і жити екологічно, розбирати насправді, чого нас навчила війна і як далі з цим бути. Тому якби наш такий національний сьогодні величезний тренінг, він ще буде потім в загальному доступі. От ми так само від сьогодні стартуємо регіональні тренінги для лідерів учнівського самоврядування по різним регіонам. На превеликий жаль, онлайн. Хочеться вже всіх обійняти і зустрітись в одній аудиторії, але нічого. Дуже скоро буде наша перемога, і ми обов'язково це вже зробимо. Ось тому буде багато активностей, і ми не зупиняємося. Ми не зупиняємося. Паралельно, звичайно, йдуть гуманітарні місії. До речі, на гуманітарних штабах волонтери теж сортують. Сортують все, що можна, і здають на переробку, якщо є залишки картону, наприклад, від коробок і тому подібне. Тому якби кожен долучається сьогодні.
Приємно чути, що українці настільки свідома нація, що навіть в час війни ми беремо для себе важливі уроки і одразу втілюємо в життя якісь нові речі, які вже сьогодні закладають основи нашої майбутньої перемоги в усіх царинах і в царині екології, сподіваюсь, також. Юлія, хочу щиро вам подякувати за те, що знайшли можливість і час сьогодні бути з нами на зв'язку. Представлю нашу гостю, це Юлія Мархель, президентка Всеукраїнського молодіжного руху Let's Do It Ukraine, координаторка багатьох всеукраїнських екологічних ініціатив. Сподіваюсь, до нових зустрічей. Хочу подякувати всім, хто нас слухав і дивився в цей час. У студії Українського радіо Житомир працювала Наталя Кулініч. До зустрічі.